Мої вітання. Мене звати Наталія, я власниця студії Dream Body. Хочу сьогодні поділитися своїм досвідом і взагалі враженнями від роботи з Wonder Ukraine. Студія моя існує вже півроку, це моя перша студія. Щодо Wonder тренувань, просто золото, яке потрібно дуже цінувати. Задоволена я, задоволена мої клієнти. Перш за все, це результатами, звісно, які можна побачити в мене на сторінці до і після, і результати дійсно вражають. Я неймовірно задоволена саме співпрацею. Дівчатка допомагали мені на кожному кроці. Так як я вже сказала, що це мій перший досвід у такій роботі, відкриття студії. Зі мною були завжди на зв'язку і допомагали в тих питаннях, які навіть не стосуються обладнання. Щодо окупності, працюю вже півроку. Можна сказати, що половину обладнання я вже окупила. Тобто, якщо порахувати, то десь приблизно за 14 місяців у такому ж темпі роботи обладнання можна окупити. Популярністю дуже користуються, так як звертаються дуже багато людей, які мають проблеми і дійсно не можуть тренуватися. Хтось не любить взагалі спорт, і це просто знахідка. Тому моя щира рекомендація, щира подяка Wonder Ukraine. Я думаю, ви не пожалкуєте.